I hear that whistle you blow. I'll keep you up on your toes. 'Cause I see you like what you see. You want your hands all over me. 'Cause you do what I do, and I do me. Where you go, I follow, no apologies. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go.
Всім привіт! Нарешті сьогодні можна нормально виїхати в ліс. Болото замерзло, немає цієї слякотиння, можна нормально проїхатись. Все замерзло. Температуру на велокомп'ютері показує мінус 4 градуси, але відчувається, що тепліше. Чи то я вдягнувся дуже жарко, але нормально. Також сьогодні тестую свою нову екшн камеру DJI Action 5 Pro. Цікаво, як вона буде себе поводити на морозі. Бо моя минула екшн камера GoPro 10 після десь приблизно 30 хвилин, навіть при плюс 5 вже вимикалася на 50% заряду. Ось тут трохи дерев понападувало. Чи нарізали? О, капець. О. А, дорога збоку десь іде. Тут дерево впало. Це такий об'їзд оказалось. Вімкнув самий широкий кут. Ось так вона проти сонця знімає. Також перевірю, як довго тримає заряд акумулятора. Виїжджав я, був заряд 85%. Залишилось 72%. Буду камеру вішати на нарульне кріплення. От сюди.
Everyone that you know. That's right, I'm running the show. Got what you want, and I got what you Sing hallelujah, I'll make you believe.
Також сьогодні перший раз виїхав в своїх нових окулярах від компанії Tifosi, модель Rail RC. Окуляри фотохромні, категорія 1.3. Попередні окуляри у мене були від фірми Lynx. Там категорія була теж 1.3, але по факту приблизно 0,2,5. Ось так видно через окуляри. Через окуляри, без окулярів. В темряві вони майже були прозорі, але ці трішки затемнені все ж.
'Cause you do what I do, and I do me. Where you go, I follow, no apologies.
В новій камері від DJI дуже чудовий динамічний діапазон. Тож повинно бути більше інформації в тінях. Ого! Щось тут упало сильно. Капець. І так уже хвилин 40 камера знаходиться на морозі і все ще працює, не замерзла. Заряд акумулятора 67%. Увімкнув режим HDR 10 біт. І от так вона знімає.
Here we go, here we go, here we go. Here we go again. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go again.
І так камера знаходиться вже більше години на морозі, на кріпленні на рулі і до сих пір знімає чудово. Заряд акумулятора 63%.
Here we go, here we go, here we go. Here we go again.
А ще нова камера просто моментально запускається. Натиснув кнопку і все, вона вже записує.
Here we go, here we go, here we go.
І так на дворі вже мінус 5 градусів показує, а камера DJI все ще знімає. І заряд тримає добре.
Here we go, here we go, here we go. Here we go again.
Ще є такий класний режим фіксація горизонту. Так, крутиш, а горизонт на місці. Але GoPro такий самий є. І так, світлофори не працюють. Довелось шукати інше місце, щоб перейти дорогу. Добре, що от є новий міст.
I hear that whistle you blow. I'll keep you up on your toes.
'Cause I see you like what you see. You want your hands all over me. 'Cause you do what I do, and I
І так, камера знаходиться вже 2 години при температурі мінус 4, мінус 5 градусів. І все ще чудово працює. Заряд 54%.
do me. Where you go, I follow, no apologies.
І так, відкатав я 3 години з новою камерою DJI на морозі при температурі мінус 5 градусів. І все ще залишилось 52% заряду. І працює чудово. Тож це дуже чудовий результат.